Коло ветеранів фестиваль з такою назвою відбувся сьогодні у Києві. Мета заходу – об'єднати військових та цивільних. У програмі майстер-класи, виступи, адаптивні види спорту, а ще справжній ярмарок. Детальніше розповість Єлизавета Яковлева.
Постріляти з лука або пограти в баскетбол навіть для тих, хто пересувається в інвалідному візку. Ці та інші активності для ветеранів організували в одному з районів столиці. Колишні військовослужбовці поділилися на команди.
З титановими ми рубимося, ну, как бы у нас така заруба. Ну, сьогодні будемо в очередной раз з'ясувати.
Олександр Тютюнник пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення. Спершу був добровольцем, а потім офіційно приєднався до лав зе ес у. Служив у стрілецькому батальйоні. Восени двадцять другого на Авдіївському напрямку зазнав тяжкого поранення.
Перелом дев'ятого грудного позвонка, проблема, яка вже так, посадила мене в візочок. Вот. А ще багато сопутствующих, там, у меня осколки сильно перемололи, там кишечник, желудок, почку разорвало, легкое левое, правое, сквозное.
Ветеран каже, попри травми, живе повноцінним життям і навіть здобуває нову професію.
Я займаюся спортом, ну, з хлопцями, в баскетбол граємо, я е, вчуся і вже паралельно потрошку этот, працюю, вчусь на ювеліра.
Відчути себе своїм не лише серед таких самих ветеранів чи військових у відпустці, а й у суспільстві загалом – ось головна мета фестивалю під назвою «Коло ветеранів».
Буде таке коло своїх, яке буде поєднувати і ветеранів, і військових, і наше цивільне суспільство, тому що сьогодні ми зіштовхуємося з дуже великою кількістю викликів, які пов'язані з взаємодією та комунікацією. А наша мета – це культурна взаємодія, налагодження містків комунікації між цивільними та ветеранами. І ми хочемо показати, що насправді ми можемо бути різними, проте існує дуже багато речей, які нас об'єднують. Це наша культура, це наша ідентичність.
Окрім спортивних занять, тут є різні майстер-класи, сцена, де виступатимуть зірки, а ще справжній ярмарок, теж ветеранський. Книжки, спогади про фронт, вироби з дерева, дрони і навіть авторський мед – усе це творіння рук тих, хто донедавна боронили нашу країну на фронті, а тепер шукають себе у власній справі.
Це, власне, тризуб з дерева, викладений з гільз калібру дев'ять на дев'ятнадцять, люгерівський набій.
Підрозділ Андрія зараз у вимушеній відпустці через переозброєння. Втім, чоловік вирішив не гаяти час, а зробити з набоїв український герб та прапори різних держав. Міні-виробництво організував разом з побратимами.
Спочатку браслети, потім почали скло робити, довго з ним дуже морочились. Ми самі завжди жартували, що в нас руки з п'ятої точки ростуть, і ми, типу, нічого не вміємо. Але, як бачите, це результат наполегливості і бажання.
Половину суму від продажів витрачають на лікування та озброєння товаришів на фронті. За словами армійця, для його команди це не просто бізнес, а частина реабілітації.
Воно на дивовижу добре відволікає від всього навколо. От ви там робите просто там якийсь браслет, музика там на фоні. Ну і плюс, як завжди, побратим збоку щось там, якісь дурниці несе, якісь мішать.
Тим часом організатори сподіваються, що фестиваль «Ветеранське коло» стане щорічною традицією. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.